Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Опанувати сучасну та прибуткову професію. Про курси СММ для жінок у Вонахаб дивіться далі. Турбота про пернатих. 5 місяців тому у Дубовому гаю народилося четверо лебедят, і з того часу сімейство стало справжніми зірками. Як доглядають за птахами, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю. Зокрема, окупанти не припиняють нещадно обстрілювати Херсонщину. Зранку під ворожий вогонь потрапила цивільна автівка, що їхала в напрямку села Наддніпрянське. Від влучання авто спалахнуло. Надзвичайники, що прибули на місце, вивільнили кермувальника, який, на жаль, загинув. Вже за кілька годин окупанти зрешетили автобазу. Двоє працівників отримали поранення ніг та голови. Наразі потерпілі у лікарні.
Сили оборони роблять все можливе і надможливе, щоб вибивати цю гидоту з наших земель. Вони працюють, ворог зазнає втрат. Це непроста робота, але її результат життєво необхідний. І зараз найкращий спосіб зберегти своє життя і життя своїх близьких – евакуюватися. І ми створюємо для цього всі необхідні умови.
Тероризують з важкої артилерії Нікопольщину у Марганецькій громаді під час чергової неспокійної ночі знищені житлові будинки, автівки та лінії електропередач. Жертв та постраждалих немає.
Ввечері ворог поцілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, і тричі вночі по самому районному центру. Зайнялися літня кухня та господарська споруда. Вогонь рятувальники приборкали.
Окупанти почали тягати свою техніку через центр Маріуполя в бік Приморського району та порту. На фото можна побачити незвичне для загарбників маркування бронетехніки. Водночас колона з 8 вантажівок, в яких перебуває особовий склад противника, помічена в напрямку Нікопольського.
Саме маршрут переміщення вказує, що особовий склад утримувався на території ММК імені Ілліча як пункту базування та звідти перекидається в напрям або Поліг, або Вугледара через Малу Янісоль. Цікава та незвична тенденція витягування резервів саме з Маріуполя.
Водночас наші бійці просуваються в районі Бахмута. Підрозділи Сил оборони просунулися на північний схід від Курдюмівки, яка за 10 кілометрів від Бахмута. Також контратакували окупантів в районі Куп'янськ, Сватова, Кремінна та зайняли ворожі позиції. Разом з тим наші повітряні сили продовжують нищити ворожі ракети просто на підльоті. На відео підрозділи зенітно-ракетних військ збивають дві керовані авіаційні ракети Х-59, які запустив ворог.
Протиповітряної оборони України знищено 12 ударних безпілотників, 2 керовані авіаційні ракети та 6 розвідувальних безпілотників. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Наслідки вчорашнього обстрілу в Запорізькому районі оперативно ліквідували надзвичайники. За інформацією поліції, ворог поцілив по недіючій будівлі соціальної інфраструктури ракетою С-400. На щастя, обійшлося без постраждалих. Окрім того, минулої доби не вщухали обстріли прифронтових населених пунктів.
Зафіксовано 148 ударів по 27 населених пунктах, 22 БПЛА атаки по Новодарівці, Чарівному, Левадному, Малій Токмачці, Полтавці, Затишшю, Кам'янському, Малих Щербаках та Лук'янівському, 5 РСЗВ обстрілів Магдалинівки, Оріхова, Роботиного та Малинівки, а також використав авіаційний снаряд по Новодарівці. Мирні жителі не постраждали.
На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили атаку ворога в районі Старомайорського Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
З початку року в Запоріжжі сталося 36 випадків, коли дитину з родини забирали за неналежне виконання батьками своїх обов'язків. Тільки минулого тижня трапився такий випадок. До служби у справах дітей звернулися небайдужі, які повідомили про неналежний стан місця проживання та догляду за дітьми.
І от саме на тому тижні у нас теж, на попередньому тижні у нас відбулося відібрання дітей двох, коли за повідомленням таких громадян вийшли на адресу, а там було просто жахіття. Діти занедбані, діти недоглянуті, діти хворі з педикульозом на сьогодні. Звичайно, було прийнято рішення про негайне відібрання з залученням працівників поліції і медичного закладу. Ну, а тепер знов-таки ми бачимо, що мати у нас не звертається на повернення, тобто ми її чекаємо.
Найчастіше дитину відбирають у батьків, які зловживають алкоголем. Аби знизити невтішну статистику, профілактичні рейди по домівках спеціалісти служби у справах дітей проводять постійно. Фахівці розповідають, вилучають дитину з родини в крайніх випадках, коли є загроза життю та здоров'ю дитини.
По-перше, там антисанітарний стан умов, да? Дитина недоглянута, дитина може бути брудна, дитина може бути голодна, в холодильнику у нас нічого немає.
Одяг у неї не за віком, тобто, знаєте, хто що віддав, дитина в неналежному стані. Ми спочатку працюємо над тим, щоб знайти там бабуся, дідусь, тітка, дядько, ну тобто найближчі родичі. Бували такі, навіть сусіди були готові допомогти, коли знали цих дітей, є контакти, дитина готова прийняти цю допомогу. Ми робимо тимчасове влаштування, тобто, щоб дитина йшла все-таки не до закладу, да, а залишалася в родинному оточенні.
Після цього у горе батьків є рік на те, щоб покращити умови проживання, працевлаштуватися або ж залишити шкідливі звички та повернути дитину. Весь цей час діти можуть перебувати у тимчасових родинах та під контролем служби у справах дітей. У разі, якщо ж протягом року ситуація не змінюється, дитина залишається у прийомній родині або у спеціалізованому закладі. Якщо ви стали свідком неналежного виконання батьківських обов'язків, повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, обгін на перехресті – основні причини ДТП, що сталося торік, 30 серпня, за участі патрульного поліцейського та переселенця з Маріуполя Володимира Щербини. Свої висновки щодо обставин аварії під час чергового засідання в Комунарському суді підтвердили спеціалісти Київського незалежного інституту судових експертиз. Фахівці зауважили, що правила дорожнього руху порушив патрульний, чим створив аварійну ситуацію. Також на засіданні була присутня одна з двох запорізьких фахівців, які робили попереднє дослідження.
То якщо водій виїжджає на перехресті, він впевнений, що відповідно до вимог пункту 1.4 правил дорожнього руху інші водії не будуть порушувати дане правило. Тому, виїжджаючи на перехрестя, водій, повертаючи ліворуч, повинен впевнитися, що у нього нема перешкод від автомобіля, які рухаються в зустрічному напрямку, і повороті наліво він должен впевнитися, що він безпечно буде повертати. Він має право розраховувати, що ніхто під цей час не буде виконувати обгін на перехресті.
Причини зв'язок аварії – це перевищення швидкості та те, що не повинен був виконувати обгін на перехресті. І все. То ми вже будемо потім діяти так, що нове буде кримінальне провадження в адрес Грєднєва і та, можливо, інших посадових осіб, які призвели до всього цього. То ми будемо вже нападати, не захищатися, а нападати.
Нагадаємо, за висновками запорізьких експертів, у ДТП, що сталося торік 30 серпня, обвинувачують Володимира Щербину, який у той день віз до лікарні своїх дружину та двох малолітніх дітей і робив маневр повороту ліворуч на перехресті. Патрульного, який був за кермом службової машини і протаранив його автівку, визнали потерпілим, адже той отримав травми під час зіткнення. Щербина і його адвокат не погодилися з такими висновками і запропонували повторну експертизу за участі незалежних столичних фахівців. Вони дійшли повністю протилежних висновків.
На першій експертизі були використовувані недостовірні, да, вихідні дані, які ми в залі суду їх оспорили, і їх не було внесено на другу експертизу. Це дуже важливо, так як саме на цих вихідних даних і базувався висновок першого експерта.
Я впевнений, що вони на наступному засіданні вони будуть заявляти про третю експертизу, але я впевнений, що суддя скаже ні. Це вже, ну, юридичний колапс, якщо буде третя експертиза.
Побачив.
Дайте, будь ласка, чітку відповідь. Ви, як експерт, стверджуєте, що водій не повинен виконувати пункт 10.1 на перехресті?
Чітку відповідь даю. Так. В даному випадку так.
На наступному засіданні, що призначене на 8 грудня, заплановані дебати. Представник потерпілого поліцейського, а також прокурор наполягали на запереченні відеозйомки журналістами у залі суду. Від коментарів також відмовились. Порятунок родини з песиком після початку комендантської години, закриття 5 інтернет-дилерських магазинів та вилучення 60 кілограмів наркотиків. Про це та інше далі в нашому дайджесті. Очолила установу, створену росіянами. Жителька тимчасово окупованого Мелітополя з літа минулого року очолила місцевий орган зайнятості, створений окупантами, аби залучати громадян України до роботи на загарбників. Її справу правоохоронці передали до суду. За зрадницьку діяльність запроданці загрожує 10 років за ґратами. З початку року працівники управління протидії наркозлочинності виявили понад 100 фактів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків та психотропів. Правоохоронці вилучили у зловмисників майже 60 кілограмів заборонених речовин та 1500 літрів прекурсорів. Загалом в Запорізькій області поліцейські викрили 5 інтернет-магазинів, які здійснювали продаж наркотичної продукції. Поліцейські допомогли дістатися додому родині, яка затрималася у ветклініці. Ситуація трапилася після початку комендантської години. Дістатись додому у родини не було можливості, тож за допомогою звернулись до патрульних. У Запоріжжі стартувало відновлення другої черги водогону, де виявили 3 аварійні ділянки. Мережа була закладена ще у 1985 році. З того часу капітального ремонту не бачила. У травні одну з найбільш проблемних частин відремонтували. Основні матеріали для її заміни надало представництво Норвезької ради у справах біженців в Україні. Тепер комунальники розпочали оновлення наступних. Як відбуваються ремонтні роботи, розповість Артур Туркін.
Цей сталевий водогін, що забезпечує водою два найбільших райони міста, побудовано майже 40 років тому. Саме з цієї ділянки здійснюється подача на одну з найбільших запорізьких лікарень, заклади освіти, житлові будинки та котельню. За допомогою в безоплатному наданні матеріалів для ремонту комунальники звернулись до гуманітарної організації з Парижа «Дія проти голоду». Зазвичай вони займаються дійсно питаннями протидії голоду, але в Україні мають і інші напрямки.
Наша місія в Україні інша. Ми займаємось тим, що допомагаємо постраждалому населенню. Зокрема, ми діємо в таких сферах, як охорона здоров'я, харчова безпека, водопостачання, санітарія та гігієна. Ми надаємо психологічну підтримку населенню та підтримку у вигляді гарячих обідів. Це напрямок продовольчої безпеки. Це такий наш мандат, наша місія, яку ми виконуємо в Україні.
Наразі всі необхідні матеріали для ремонту на більш ніж 4 мільйони гривень Запорізький водоканал вже отримав. Також очікується постачання обладнання для контактно-дифузійного та терморезисторного зварювання поліетиленових трубопроводів.
Було прийнято рішення допомогти водоканалу в вигляді цієї труби та других матеріалів, які необхідні для покращення, поліпшення умов проживання мешканців Запоріжжя.
Заміна відбувається методом санації існуючого водогону поліетиленовою трубою. На час виконання робіт подача води зупинена. Проте жителі районів цього не відчують, адже заживлені з інших мереж.
Зараз виконується заміна ділянки протяжністю 450 метрів. Завдяки нашим французьким партнерам вони нас забезпечили матеріалами. Це поліетиленова труба діаметром 630 мм, 6 бортових втулок, терморезисторні муфти, засувки для з'єднання та монтажу. Це дозволить нам виконати заміну та запустити водогін.
Наразі виконане облаштування двох технологічних котлованів, демонтовані дві ділянки існуючого сталевого трубопроводу, зварено поліетиленовий трубопровід та сановано 306 погонних метрів. Роботи за сприятливих погодних умов планують завершити у грудні. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У Запоріжжі рівень захворюваності на грип та ГРВІ нижчий, ніж середній по Україні. Про це повідомив головний санітарний лікар області Тарас Тищенко під час брифінгу. Проте ризики захворіти все ще є, тож медики рекомендують людям імунізуватись. Це, зокрема, стосується вразливих категорій населення та їхніх близьких родичів. Зробити щеплення можна в пунктах вакцинації, які діють по всьому місту. З їхнім переліком можна ознайомитися на сайті ЗОВА, Центру контролю та профілактики хвороб, а також на офіційній сторінці Департаменту охорони здоров'я. Щеплення від COVID-19 безплатне, а от вакцину від грипу та ГРВІ люди мають придбати власним коштом в аптеці. Медики нагадують і про вакцинацію дітей.
Також я нагадую батькам наших маленьких українок та україночок про те, що в Україні є так званий календар щеплень, і діти, в залежності від віку, мають отримувати ті чи інші щеплення. З урахуванням того, що зараз багато людей виїздить за кордон, багато людей повертається з-за кордону, дитина має бути вакцинована, має бути щеплена, в тому числі не тільки для того, щоб мати в своїй медичній картці дані про це, але і для того, щоб при контакті з можливим носієм або захворілим ваша дитина залишилась здоровою.
У кар'єрному хабі «Вона Хаб» вже другий місяць поспіль триває курс перекваліфікації для жінок, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Учасниці опановують професію SMM та офіс-менеджера, після чого зможуть працевлаштуватися до компанії-партнера. Це спільний проєкт фонду ООН та Міністерства економіки України. Як проходять заняття та які враження учасниць курсу, знає наша знімальна група.
Вже рік кар'єрний хаб «Вона Хаб» надає допомогу жінкам, що постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства та перебувають у групі ризику, чи потрапили в скрутні життєві обставини. Проєкт реалізується фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки USAID разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області. Вже другий місяць у хабі перенавчають жінок на професії, зокрема з SMM та офіс-менеджменту. Пані Тетяна – одна з 10 жінок, яка вирішила опанувати новий фах.
Мені цікаво робота з комп'ютером, документи, таблиці. Дуже мені подобається. Тренер у нас дуже чудова. Вона доступно преподносить нам всю інформацію, дає нам домашнє, де ми це все виконуємо, пишемо, робимо таблиці.
А от пані Марина вирішила змінити професію вчителя на зайнятість в SMM-маркетингу. Адже на цьому курсі кожна отримує нові знання та інструменти для того, аби вміти просувати товари та послуги у соціальних мережах.
Я давно хотіла змінити професію, і мені подобається, що тут це саме творчість. Тут можна проявити себе як творча людина, тобто це складання якихось слоганів, якісь написання текстів, і відеомейкерська робота, це фото, дизайн, тобто тут дуже багато всього можна використовувати.
Заняття проводять у центрі тричі на тиждень по 3 години. Потім перейдуть до практики, аби вміти застосовувати свої знання безпосередньо у роботі. Та кожна з дівчат зможе пройти стажування у компаніях, з якими «Вона Хаб» має домовленості.
Практику вони будуть проходити у великій торгівельній мережі, і там ж вони можуть вже на практиці подивитися, наскільки їм вистачило всіх опанованих знань і наскільки їм близька ця професія. Крім того, у нас розрахований менторський супровід. Тобто, коли дівчата закінчують навчання, протягом 3 місяців наші викладачі Будуть допомагати їм у вирішенні поточних питань, які у них можуть виникнути при роботі, при вже виконанні своїх безпосередніх службових обов'язків.
По завершенні жінки отримують професійну рекомендацію від компанії, в якій проходили стажування, а також консультації з оформлення резюме та щодо співбесід. Проте не виключають можливості, що комусь із них пощастить працевлаштуватися і до компанії-партнера. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
5 місяців тому в Дубовому гаю народилося четверо лебедят. І з того часу сімейство стало справжніми зірками. Пташенята плавають в озері разом із батьками та стають персонажами для світлин запоріжців. Наша Єлизавета Швайко дізнавалась, як доглядають за пернатими та чи є вже імена у нових мешканців парку. Подробиці далі в сюжеті.
5 місяців тому у Дубовому гаю народилося четверо лебедят. Їхню появу вважають справжнім дивом, бо за останні 20 років родина Філі та Глаші, які разом вже 3 роки, поповнювалась лише двічі. Цьогоріч, аби вберегти сімейство, працівники парку завчасно провакцинували пташенят та вже за кілька тижнів випустили до водойми.
У нас, видите, в этом году наконец-то, да, получилось нормальное пополнение в семье лебедей. То есть было 4 птенца, 4 маленьких лебеденка, они вот выжили, и сегодня уже, видите, вы уже, наверное, практически не можете отличить маленьких от взрослых. Уже большие полноценные птицы.
Майже одразу пернаті стали улюбленцями відвідувачів Дубового гаю, які приходять їх погодувати та сфотографувати.
Дитина дуже полюбляє пташок, приходимо і наблюдаємо за пташками, годуємо пташок. Дитина в захваті, коли спостерігає за пташками, коли вони до неї підходять. Да, Діанушка, подобаються тобі пташечки? Да, подобається.
Найбільше, про що зараз турбуються працівники парку, це аби відвідувачі не годували птахів хлібом, адже їхній шлунок не в змозі його перетравлювати. Тож, якщо плануєте навідатись до лебедят та пригостити ласощами, краще принесіть насіння злаків, овочі чи зелень.
Мы провели очень большую такую кампанию просветительную, людей просвещать, что нельзя кормить хлебом, везде висят у нас объявления. Вроде бы люди понимают, уже даже смотрю, даже сами там посетители друг другу делают замечания, если видят и говорят, что вот нельзя так делать, кормите, пожалуйста, там, любыми там пшеном, там, какими-то травяными какими-то смесями там, и так далее, и так далее. То есть можно, в принципе, всем, кроме вот хлеба.
Поки що у пернатих ще немає імен. На зиму Глаша та Філя разом з пташенятами залишаться у Дубовому гаю, адже не бояться холодів. Проте щойно озеро скує лід, велику родину переселять на господарчий двір і будуть підгодовувати. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.